Суперечок. А от корупційна історія Михайла Приходька, мера Ніжина, містечка на Чернігівщині, теж по-своєму унікальна. Звинувачений 3 роки тому у хабарництві, міський голова примудрився не тільки увесь цей час виконувати свої обов'язки керівника, але й переобратися на минулорічних виборах. Перед цим, звісно, увійшовши до партії влади, Партії регіонів. Денис Бігус з'їздив до Ніжина подивитись, як вдається місцевому голові суміщати свої обов'язки з підсудністю за звинуваченням у хабарництві на цій посаді.
Посада мера міста, навіть невеликого, дає великі можливості. Прикриваючись гаслом про добробут громади, можна непогано попрацювати і на власний добробут. МВС мало не щотижня звітує про затримання за хабарництво міських голів. Та затримання голови зовсім не означає, що вона полетить.
Чи має право міський голова виконувати обов'язки Ніжинського міського голови, знаходячись як обвинувачений по кримінальній справі за тяжкий посадовий злочин, взятка в особливо крупних розмірах?
Про затримання мера Ніжина Олександра Приходька правоохоронці відзвітували наприкінці 2008 року. Хабар в особливо великих розмірах – півсотні тисяч доларів за сприяння у питанні приватизації колишніх міських бань. Обставини передачі хабара, як правило, залишаються нез'ясованими, але у ніжинському випадку один з посередників, Анатолій Походня, на той час директор місцевого комунального ринку, погодився розповісти, як, кому і скільки грошей передавалось.
Я від імені покупця займався підбором і збором всього пакету документів. Конкурс вони, як і можна було чекати, виграли. До мене почали звертатися представники міського голови, і сам мені міський голова сказав, щоб я спілкувався на цю тему із його братом. Сказали, що для початку необхідно передати 20 тисяч доларів.
Усього, розповідає Анатолій, було три транші, кожен близько 20 тисяч доларів. За право придбати напіврозвалену будівлю претендент витратив на хабарі більше половини її вартості. Але процес затягнувся, і розлючений покупець звернувся до правоохоронців.
Привезли гроші. Тут в приміщенні кафе мені їх передали. Я вже після 16-ї години через свого заступника передав їх брату мера Віктору. Віктор пізно ввечері вже передав ці кошти брату. З цими ж коштами мера, власне, було затримано у своєму службовому автомобілі.
До цього моменту історія банальна, а далі починаються українські чудеса. Спійманий на гарячому за хабарництво у особливо великих розмірах, мер Ніжина спокійно повертається до виконання службових обов'язків.
Це була організована провокація. Провокація тих сил, які хотіли і хочуть розправитися зі мною, для того, щоб продовжувати розподіляти майно міста, незаконно його привласнювати і таким способом збагачувати, обходячи інтереси людей.
Провокація, усі учасники якої ходять під слідством. Натомість головний фігурант почувається краще за всіх. За 2 роки суд дійшов аж до заслуховування свідків. А на ознайомлення зі справою Олександру Приходьку, заздріть, Юлія Володимирівна, надали цілий рік.
Чому тягнеться це з 2008 року? Розслідування, потім більше року ознайомлення.
Далі більше. Перебуваючи під слідством, Приходько виграє наступні вибори і знову очолює місто.
Він балотувався, вибори виграв. На цих виборах була дуже низька активність населення. За нього проголосувало десь близько 6 тисяч із майже 40 тисяч ніжинських виборців.
Однак переобратись – це одне, а виконувати свої обов'язки принципово інше. Наприклад, знову керувати тими людьми, які свідчать проти тебе у суді. Особливо, якщо це забороняє своєю постановою слідчий генпрокуратури.
Він притягується до кримінальної відповідальності за вчинення посадового злочину та має доступ до документації, яка відноситься до справи. Також йому підпорядковані працівники Ніжинської міської ради Чернігівської області, в тому числі ті, що є свідками у справі. Є ситуація така? Є. Обсяг його службових повноважень дає підстави вважати, що він може впливати на об'єктивність показань свідків, які є його підлеглими.
И простая ремарка.
Це зараз змінилося що-небудь?
Олег Григорьевич, сменилось. Два свідка начали менять свои показания, которые являются подчиненными Приходько.
Ніжинські депутати вказують на дивний збіг. Одразу після повторних виборів ніжинський голова вступив до правлячої партії і допоміг Олегу Кірсанову, голові місцевого осередку партії регіонів, стати секретарем міськради. Проблем у міського голови одразу поменшало і в суді, і в міськраді.
Партия регионов, понимаете, зачем Приходько вступил, будучи под криминальным делом? Он прекрасно понимает одно, что он вступил для того, чтобы
Ну, вы знаете, что у нас были незаконно расстреляны, незаконно посажены, отбывшие. У нас же были судебные ошибки, все остальное.
Кірсанов пояснює ігнорування постанови Генпрокуратури тим, що виконувати її мусили депутати попереднього скликання. А оскільки вони промовчали, то нинішнім депутатом з мером боротись зась. Тобто, переобравшись, мер дістав індульгенцію на минулі гріхи і може починати все спочатку.
Значит, постанова Генпрокуратуры была адресована прошлому созыву. Какое отношение нынешний шестой созыв имеет к постанове Генпрокуратуры?
Угу. Тобто рішення п'ятої сесії
Про відсторонення міського голови на основании постанови Генпрокуратуры принято не было.
не було. І вже не може бути прийнято, тому що вже немає п'ятої сесії.
Да. Тому що нема каденції.
А доки абсурдна з погляду елементарного здорового глузду ситуація триває, мер Ніжина, який за постановою прокуратури перебуває на підписці про невиїзд, спокійно підписує собі відрядження.
Кто должен выполнять вот эту постанову о том, что человек не имеет права перемещаться по Украине? Кто контролирует Подписку про невыезд міського голови.
Спробувавши взяти коментар безпосередньо від міського голови Приходька, знак оклику отримав відповідь, що головне – спокій громади, який ми намагаємось порушити.
Ті, які вам заплатили гроші і заради яких ви сюди приїхали.
Мені заплатили гроші?
Абсолютно.
А скільки?
Різні суми ходять, але надзвичайно великі.
Є велика спокуса дати спокій громаді Ніжина, яка заслуговує і на свого мера, і на своїх депутатів, і на своїх інвесторів, і на руїни свого банного комбінату. Та якщо домовленості та партквитки там важать більше, ніж приписи Генпрокуратури, незабаром доведеться повертатись туди знову.